Всім привіт, народ! Маю декілька вільних годинок, тож вирішив поїхати на ось таке секретне місце, покидати трошки мікрушку, спробувати вмовити окуня. Але є один суттєвий нюанс. У мене закінчився шнур. Тож пропоную вам переглянути то, як я намотую шнур на мультиплікаторну катушку. Так, ось наша катушка. Мотати я буду чотирьохжильний хардкор, розмотка 200 метрів, 0,5 по Японії. Я ніколи не любив там на ультралайт надтонкі шнури, тим паче, що можуть бути бороди на кастингу, тож 0,5, мені здається, буде оптимально. 0,4, 0,5, 0,6 я використовую на ультралайті. Зараз ми кінчик цього шнура продягаємо у зворотньому порядку через всі кільця, і далі я вам покажу, що буде відбуватися. Як деякі кажуть, муторний процес. Ну, кумедне слово муторний, звісно ж. Так, але що робити, діватися нема куди. Наш шнурочок, до речі, це <clears throat> мультиколор, чи як він там називається. Багато кольорів в ньому є через кожні. Зараз ми з вами ще глянемо на пачці, на упаковці, через скільки метрів стоїть маркер. Так буде простіше нам відрахувати від звідси десь приблизно 100 метрів. Можна трішки більше, можна трішки менше. Того, що всі 200 метрів на мілку шпулю, на ультралайт нам не дуже потрібні. Якби була м'ясорубка, да, намотали б всі 200 метрів. А сюди на бейткастинг краще мотати там десь метрів 50, якщо ви ловите на воблера. А якщо на джиг, то десь 100, ну може 150 метрів. Тож продягаємо через всі кільця. Ще вітерець трішки заважає. Ну, вирішив зробити це все-таки десь на рибалці, бо вдома не дуже прикольно. Не люблю домашні ці відоси, коли на дивані там щось знімаєш, вони якісь такі не такі, немає в них екшена, скажімо так. Так, тихо, чуть не втік у мене бобінка шнура у воду. До речі, да, дехто ще я знаю, що кидають шнур у воду під час намотки, особливо товстіші діаметри, там десь 1, 1,5, 2, ну таке все інше. Я декілька разів пробував таку штуку, ну чогось мене не дуже вразив результат, скажімо, тож я таким і не займаюся. Так, отже, протягли ми всі наші кільця. Зараз переходимо до другої частини, найбільш важливої. Да, народ, я б ніколи не подумав, що вітер може настільки <laughs> сильно заважати в цьому простому процесі намотці шнура. Тож я вирішив зробити трішки не по порядку. Зазвичай я вже продягаю в катушку, потім зав'язую звичайнісіньку петлю на кінчику нашого шнура. Ну, я думаю, петля всі знають, як в'яжеться, да? Два рази я обертаю крізь петельку, все. Розмір цієї петлі не має великого значення, то я в'яжу таку, як зручно, що не має великого значення, зараз по ходу все побачимо. Так, лишився у нас кінчик, його ми, звісно ж, обріжемо.
Зараз треба ще знайти ножиці. Десь у мене там в сумці, в торбі є інструмент, але то треба доставати торбу. Так, все, відрізаємо. Ого, шнурок ще попробуй відріж. Досить міцний цей хардкор. Так, маємо петлю і беремо нашого мульта. Тримаємо вже шнура, щоб знову вітром не видуло. Відкриваємо нашу щоку. Так, оце все діло ми вимаємо. Кладу обережно десь в кишеню або якось так, щоб нічого не впало, бо на вітрі виявилося це проблематично. Далі просовуємо через нас жилковкладач. О, музиканти проїжджають повз. Таке відчуття, що в Києві на набережці. <laughs> Так, є таке діло, да? Продягли. Далі. Нам потрібно з цієї петлі. Зараз. Зараз, друзі, бо як виявилося, що не зовсім все зручно. Так, цю петлю продягаємо і робимо удавку. Нам потрібна саме удавка. Так, є таке діло. Трошки довгий муторний процес, але маємо, що маємо. І так, народ, далі починаються ті важливі нюанси. Шпуля наша стоїть в такому порядку. А коли ми крутимо ручку, вона у нас крутиться відповідно ось так. Нам треба цей шнурок вдягти, щоб, провертаючись в такому положенні, наша удавка затягувалась. Я ще роблю декілька обертів. Раз, два. Ось так саме я надягаю шнур на шпулю. Тепер ось той момент, про який я вам казав. Якщо, сподіваюсь, видно його, ми бачимо, да? Шпуля провертається і наша петля затягується намертво. Але все одно бувають такі нюанси, що цей шнур провертається. Для цього я використовую кусочок будь-якої клейкої штукенції. Там є інколи на коробці зі шнуром щось приклеєно, а я ось використовую малесенький кусочок малярної ленти. Я беру його, відриваю зовсім трішечки. І що я роблю? Просто в будь-якому місці, наприклад, тут де вузол, фіксую наш шнур. Це не дасть шнуру провернутися. Бо бувають моменти, коли провертається вся розмотка, і потім дуже прикро, замість рибалки ми бігаємо і займаємося тим, що перемотуємо цей шнур. Все. Далі вставили все. Відповідно ж закрили і, в принципі, зараз будемо намотувати.
Далі, відносно кольору шнура, да, ось ми бачимо, що кожні 10 метрів він змінює колір. Якщо немає у вас маркировки шнура, чесно кажучи, я на неї взагалі ніколи не звертав увагу, ні на колір шнура, нічого. Ми приблизно рахуємо оберти котушки. Ми приблизно знаємо, що там, ну, десь біля 70 сантиметрів, да, у нас 65, здається, чи це 70, ну, неважливо. Один оберт, і ми рахуємо ту кількість шнура, яка нам, в принципі, потрібна. Кількість обертів відносно кількості шнура. Тож зараз намотаємо близько 100 метрів разом з вами. Ось, до речі, саме про цю штукенцію я вам казав, що можна нею зафіксувати, вона теж липка, там треба зовсім небагато. Так, тож для зручності намотки я закину це все в кишеню рюкзака, щоб вона у нас не стрибала, ця бобина. Застібну трішки і буду мотати. Саму намотку зараз треба ще, о, десь так. Затягуємо фрикціон і, в принципі, мотаємо, рахуючи кількість або дивлячись на колір. 60, це нам треба 100 обертів зробити на 60 метрів і ще десь 30, да, 130, 140 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Далі включусь, як буде все готово. Решту шнура ми сховаємо. І він тут буде лежати, доки не знадобиться. Ось та, до речі, штука, яка клеїлась. Сюди ми її знову використали. Сховаємо бобінку. Про цей шнур. У мене він був в інших кольорах. Да, я про нього казав у відосику про шнури. Ну, нічого видатного в ньому немає. Це такі відносно недорогі, але, ну, досить непоганий варіант. Так, щоб намотав і ловити, і не паритися. Такий середній шнурочок. Мені здається, непогано за ту ціну, що за нього просять. Ну що, народ, намотали ми з вами шнура, а головне зафіксували його, не даючи змогу йому провернутися у самий непідходящий момент. Тож я ще покидаю годинку-другу, почався дощик, не дуже приємно, але нічого страшного. А ви пишіть в коментах, якщо теж маєте якісь нюанси, секрети по намотці шнурів на бейткастинг. І тисніть вподобайку, кому сподобалось це відео та було корисним. А також не забувайте підписуватися на мій канал та всім до нових зустрічей. Бувайте! Слава Україні!